Доброго дня, Мирон Степанович.
Доброго, Яне Францовичу. Як у нас справи?
Якщо не враховувати платіжку за газ і ціни в аптеці, то було б чудово.
Ага. Як ваша мама?
В своєму репертуарі. Вчора проїздила на таксі останні сто гривень, щоб купити помідори на двадцять гривень дешевше. Тішить лише те, що сьогодні в мене зарплата, так?
Уже сьогодні? Якось швидко летить час.
А от я ледве дочекався. Як сказав Ейнштейн, все відносно.
Треба б змастити двері.
Та добре було.
То в цей штрудель йде один стакан муки чи два? Ага. Я перезвоню.
Доброго дня, пане Мироне!
Доброго, доброго.
Пане Мироне, ця люстра колись гепнеться. Може викликати майстра?
Майстрові заплатити треба, а в нас зараз не найкращі часи. До того ж, вона провисіла тут двісті років. Думаю, що пару днів зачекає.
Мирон Степанович, я м'ясо купив.
Це за кілограм?
За десять.
А чого так дешево?
Сусідську свиню машина збила, хоча вона і так вже лежача була.
Це добре.
Да никуда я не пропал.
О, ні, тільки не це.
Отдам я вам ваши деньги. Ну, на днях все. Дядя Мирон, как я рад вас видеть!
Тільки не кажи, що тобі знову потрібні гроші.
Ну вы прям как рентген. От вас ничего не утаишь, дядя Мирон.
Моя відповідь – ні.
Короче, мы продаем вот эту вашу халабуду. Я забираю часть, которая принадлежит мне по наследству, а на вашу часть я обеспечу вам шикарную старость.
Нарешті ти мене переконав.
Супер, отлично.
Я сьогодні ж викреслюю тебе з заповіту.
Давно пора.
А заповіт это у нас что?
Завіщання. І вивчи нарешті українську мову.
Да знаю я ее. Разумею. Трохи. Сейчас. Секунду. Алло. Да я же говорил, отдам я вам деньги. Ну, я человек слова. Нет, нет, не этого слова, которое вы говорите. Послушайте, я...
Я так розумію, зарплати сьогодні точно не буде.
Щодо новин міста. Щойно трагічно загинув власник готелю «Галіція» Мирон Степанович Фаркаш. Готель «Галіція» був побудований в історичному центрі Львова в шістнадцятому сторіччі і з того часу є власністю старовинного галицького роду Фаркашей.
Гарна новина. Ще одна ділянка в центрі міста звільнилась. Так. Галочка, принеси мені конячку.
Гаразд. Ой, Микола Миколайович, тут до вас прийшов ну, той мужик, який вже приходив ще з одним мужиком, який не приходив тоді, коли приходив той перший мужик.
Галочка, а ти можеш наступного разу записати імена та прізвища? Для чого я тобі подарував той планшет?
Я думала, не для чого, а за то, як я минулої п'ятниці.
Так, Галочка, досить, досить. Нехай заходять.
Прошу.
Доброго дня, Микола Миколайович.
Доброго дня, шановні. Доброго дня. Сідайте, будь ласка. Я вас слухаю.
Микола Миколайович, ми хочемо у центрі Львова побудувати офісний центр.
Я дуже люблю офіс. Це дуже добре для міста. Нові робочі місця, нові надходження до бюджету. А я дуже, пробачте, люблю бюджет.
Так, е, звичайно, це не безкоштовно.
Ого. А якщо це перевести в долари... Який там сьогодні курс?
Це е, в доларах.
Шановні, мені здається, в мене є для вас відмінний варіант.
До речі, він Степанович.
Да? Перепрошую. А, так. О, прошу, будь ласка, проходьте.
Добрий день.
Добро.
М, Може, ми невчасно?
Краще невчасно, аніж я вибачаюсь. Запізно. Так от, отут, дивіться, можна зробити піцерію або закусочну. А де, до речі, у вас кухня?
Там.
Прошу за мною. Мої вітання, о, мої співчуття, вибачаюсь. Гарні туфлі, о, вибачаюсь, мої співчуття. Мої співчуття. Окей. Ну, кухню поглянемо трошки пізніше. Будь ласка.
Так, е, не зрозумів. А що тут відбувається? Останній раз такий аншлаг тут був тисяча дев'ятсот третього року, коли приїжджав цісар Франц Йосип, щоб пожити на халяву. Невже старий скнара почав нормально заробляти? О! А я казав, що трюк з Дракулою заманить клієнтів. Хоча можна було взяти і актора. Мирко, а ти чого розлігся? Купаєшся в променях слави? Мирон! Оце так злітав на вихідні в Румунію.
Думаю, ви знаєте, що ви єдиний найближчий родич брата вашої бабці, і здогадуєтесь, чому я вас викликав.
Так, я за похороны платить не собираюсь.
Не хвилюйтесь, похорон за рахунок мерії.
Так, Фелікс Едуардович, мені хтось пояснить, як це трапилося.
Отже, на завтра заплановано оголошення заповіту. І, скоріш за все, ви станете новим власником готелю.
Хто? Ось це малолітнє чувирло?
Леночка, зайдите ко мне, пожалуйста.
Воно ще й російськомовне.
Не Леночка, а пані Стефа. До речі, він не працює. Тут взагалі все тримається на чесному слові. А ще на праці однієї людини, яка свої найкращі двадцять сім років віддала цьому готелю.
Это вы о ком?
Неважливо. Отже, чекаю вас завтра з паспортом та ідентифікаційним номером.
Охреніти. Воно ще й криворуке.
Здається, зараз не найкращий час розв'язувати кросворди.
А на відміну від інших, я думаю на декілька кроків вперед. От прийде завтра якийсь дяденька і скаже: все, забирайтесь. А я буду готова.
Скрутиш ту газетку в трубочку і будеш нею дядечку того бити, да?
Пані Стефа.
Шукаємо молодих, красивих дівчат вісімнадцять двадцять три роки.
Що? Мені більше двадцяти п'яти ніхто не дає.
Ой.
І коли це Мирко встиг переписати готель на оцього шльоцика, воно ж його остаточно знищить. Що ж робити, а?
Доброго дня! А я шукаю найуспішнішого бізнесмена цього місяця. Микола Миколайович, заммера. Дуже близький друг Степана Мироновича.
А кто это?
Як то? Ваш дядько Степан Миронович.
Он вообще-то Мирон Степанович.
Та, то просто, розумієте, ми просто підколювали так один одного. Ми були дуже близькі. Досі не можу повірити, що його вже нема. А ви, я так розумію, Андрій.
Ага.
У мене до вас є пропозиція, від якої ви не зможете відмовитись. Будь ласка.
Двойной эспрессо со сливками?
А ви жартівник. Мені це подобається.
А ти підлабузник.
На. А я вам не заздрю. Ну, тобто, не завідую.
Чего это?
А я зараз поясню.
Е, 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 ти що робиш, вандал?
Ось, бачите? Ця будівля розсипається на очах. Тому я пропоную обміняти це старе неприбуткове приміщення на нові, зелені, завжди милі гроші.
Чуєш ти? Готель не продається. Це наша родинна реліквія. А якщо і продається, ну то...
То, що ви скажете?
А о какой сумме идет речь?
Що? Ти взагалі куди лізеш?
Не смешите меня.
Ха, що? З'їв? З'їв? Прапраправнук мого прапраправнука, мій прапраправнук.
Это ж центр города.
Вибачте, нуль забув дописати, будь ласка.
Та ти скільки хочеш, нулів там дописуй. Це все одно Фількіна грамота. А знаєте двоє чому? Тому що до заповіту є додаток.
Вы ноль спереди дописали.
А ви переверніть папірець.
Не, ну это уже что-то.
Ну ось і чудово. Документи будуть готові завтра. Дуже, дуже приємно. Можна. До побачення.
Ось, бачите? Ви зробили правильний вибір. Цей готель небезпечний для життя.
Алло. Я решил нашу проблему. Э, хорошо, мою проблему. Я отдам весь долг. Деньги будут завтра.
Завтра в тебе будуть великі проблеми, малий.
Так от, якраз вчора, коли я з тобою розмовляла, саме тоді на нього ця люстра і гепнулась. Ні, поліції я не казала, що в той час розмовляла з тобою. На вхідних дверях написано: готель не працює, вбито людину. Я для кого це написала? Це ви.
Я извиняюсь, а у нас уборщица есть? Или как там, прибиральница?
Прибиральниця в школі. Е, у нас покоївка.
Да? Ну вот пусть тогда она так спокойно уберет у меня в кабинете.
Гаразд. Але вона, напевно, зараз на барі.
Спасибо. Ну или как там? Дякую. О.
Ах, цікаво. А він холостий?
Э, вы же это... Э, покоевка?
Взагалі-то покоївка. А ще в мене в шафі висять костюми медсестри та поліцейської.
<laughs> Очень смешно. Но я бы снизил градус юмора в разговоре со своим возможным работодателем. Так что будьте так любезны, уберите, пожалуйста, в моем кабинете.
Вибачте, але мій робочий день на сьогодні закінчився. Аревідарчі.
Вообще страх потеряли. Бармен, налей мне, пожалуйста, вискарь. Ладно, сам налью.
Чай, что ли? Да, надо будет тут инвентаризацию провести. О, вот это оно.
Пані Стефа, до завтра.
Та хоч до післязавтра. Клієнтів і так не було. А тут ще й всі газети написали, що у нас людину люстрою прибило.
Ну, хоч якась реклама. Ну, ладно.
Короче, хозяин отеля решил переночевать у себя в отеле.
Олесю, покажи власнику готелю його номер.
Що, реально йому то все обломилося? Угу. Капець. Я взагалі-то збиралася вже йти.
Ну, взагалі-то ты можешь показать мне номер и оставаться в нем.
Взагалі-то я маю гроші на таксі. Ось твій номер і ключі не загуби паспорту. Власник не власник, а сто гривень з тебе пані Стефа здере.
Смелые, но суеверные. Не, надо добавить.
Ну що, наслідник, ласкаво просимо в готель «Галіція».
І от вони зайшли в номер. Спочатку я думала, вони сварилися. Тоді подумала, б'ються. Але насправді я тобі другу серію потім розкажу. Доброго ранку, пане Андрію.
Доброго. Только я нифига вообще не выспался. Всю ночь за стеной что-то шуршало, капало.
Так то щурі і дах протікає.
Еще и воняет чем-то в отеле. Такое ощущение, что газом.
Так то і є газ. Ще маєте якісь зауваження?
Маю. Вы что, не могли хозяину отеля дать лучший номер?
Боже, що ви так кричите? То і є наш найкращий номер.
Боюсь представить, что там у нас в остальных номерах.
Не в нас, а в вас.
Ничего. Скоро вот это вот все закончится.
О, щось він мені не подобається.
Не знаєш? А він холостий?
Серйозно?
Доброго дня, Феліксе Едуардовичу.
Доброго, Ян Францевич. Як справи?
Вчора мала бути зарплата, але то таке. Добре, що у мами дві пенсії, одна українська, друга австро-угорська. Якось протягнемо.
О! Час вже зачитувати заповіт. Ви теж ходіть, Ян Францевич.
Думаєте?
Впевнений.
Я извиняюсь, но здесь в договоре ноль пропущен.
Так. Де? От, це, мабуть, Галя щось наплутала. Зараз ми це виправимо. Так, от, будь ласка.
И что, это будет иметь юридическую силу?
Звичайно, звичайно, у мене є один знайомий нотаріус, так він чуть не узаконив двадцять сім кіосків. Уявляєте? І знаєте де? Прямо на Львів-арені. Знаєте, що йому завадило? В цей час там проходив матч Ліги Чемпіонів. Уявіть, а? От історія.
Тож, пані та панове, думаю, ви знаєте, чого ми тут сьогодні зібрались.
В когось день народження?
Тож, з вашого дозволу, я почну. Я, Мирон Степанович Фаркаш, по добрій волі і світлому розумі складаю цей заповіт на випадок своєї неочікуваної смерті.
Як знав, малий, як знав.
Свого вірного друга, собаку лабрадора Франца Йосипа, я заповідаю бармену Толіку.
А нічого, що він рік тому кудись втік.
Заповіт складено три роки тому. Покоївці Олесі заповідаю свій старий поламаний автомобіль ГАЗ двадцять один.
І що мені з ним робити?
Бо не знаю, що з ним робити.
Може обміняти на собаку.
Яну Францовичу заповідаю кришталеву люстру з рецепції.
Бінго!
Пані Стефі заповідаю своє крісло.
Вау!
Мається на увазі робоче крісло з кабінету Мирона Степановича.
Ну, хоч щось.
Кухару Миколі заповідаю наш родинний рецепт кров'янки, відомий з тисяча шістсот тридцять другого року.
Шановний, я вибачаюсь, можна трошки швидше? Мене засідання земельного комітету.
Своєму юристу, вірному другу, який двадцять сім років, не покладаючи рук, майстерно вів всі фінансові справи. Тут цього немає, але я думаю, він хотів би це дописати. Я заповідаю фарфорову статуетку «Слон» епохи династії Мінь. А весь готель з майном я заповідаю своєму єдиному родичу, внучатому племіннику Андрію Олеговичу Фаркашу.
Так, алло. Так, можете під'їжджати, будемо зносити. Е, тобто оформлювати. Так, чекаю. Е, ай момент, шановний, е, пане Андрій, будь ласка. Е, поки ви тут, щоб додатково не оплачувати послуги юриста, ми з паном Андрієм хочемо оформити договір купівлі-продажу. Ось.
Що? Так, алло, корупція, гальмуй. Фелікс, ти що, забув про додаток?
Что он говорит?
Хто?
Ну вот этот вот.
Не розумію, про кого ви. Панове, перепрошую. Не думав, що так швидко доведеться цим скористуватися, але До заповіту є додаток.
Ще один будинок? Чудово.
Не зовсім. В додатку йдеться, що Андрій Олегович отримує право на відчуження цього готелю тільки за умови виведення його на чистий прибуток, який спостерігатиметься протягом одного місяця.
Тобто?
Тобто не можна продати цей готель, поки він збитковий.
Що, з'їв хапуга?
Так, це якийсь безпреділ, так.
А я тобі казав, що твої проблеми тільки починаються.
Це оригінал?
Ты кто такой? Ты что, тут работаешь, что ли? Сейчас, подожди секундочку. Алло, да. Да с деньгами все нормально. У меня тут форс-мажор просто вышел какой-то. Или что-то другое. Я пока еще сам не понял.